Доброго дня! Якщо не можна спіймати гідру за хвіст, то їй треба давати в лоба, приблизно так. Висловився такий собі ватажок так званої Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко. І е, можна було б лише поаплодувати винахідливості його спічрайтерів, якби не йшлося, по-перше, про протидію, або, як це вважають в Д Н Р, протидію українській армії, українським е, силовим структурам. Ну і, по-друге, і найголовніше, якби це не було сказано е, в офіційному зверненні пана, чи, можливо, краще сказати, товариша Захарченка до О Б С Є, а конкретніше місії О Б С Є, Організації з безпеки і співробітництва в Європі, яка спостерігає та проводить моніторинг щодо забезпечення припинення вогню на Донбасі, де проти українських силовиків та армійців діють як незаконні збройні формування сепаратистів і заколотників, так і російські регулярні війська. Листа цього пан Захарченко оприлюднив буквально ось днями. І в ньому він, зокрема, дуже печально жаліється на те, що, виявляється, українські військові беруть під контроль певні місцевості і певні населені пункти так званої сірої зони, тобто територій, які офіційно не контролюються ні сепаратистами, ні законною владою Києва. У відповідь на цю скаргу і печаль товариша пана Захарченка, місія О Б С Є в особі заступника голови цієї місії Олександра Хуга заявила, що вдіяти вона, місія, нічого не може, оскільки поняття сірої зони не прописане в Мінських угодах, якими, власне, керується О Б С Є. З одного боку, це достатньо смішно і кумедно, тому що це показує, що не такий страшний чорт, як його малюють, і попри те, що О Б С Є, як ми знаємо, тут, напевно, військові можуть розповісти більше, але це не секрет навіть для тиловиків на кшталт мене. Ми знаємо, що О Б С Є, ну, намагається заплющувати очі на масові порушення Москвою, Донецьком і Луганськом тих таки Мінських угод, але з іншого боку, очевидно, копійка четвертинки варта, і О Б С Є так само не готові критикувати і Київ за відповідні, умовно кажучи, порушення, тому що формально порушень немає, як уже було згадано, сірої зони не існує, отже, там може відбуватись будь-що. З іншого боку, це не так позитивно в тому відношенні, що якщо завтра, не приведи Господи, Росія накачає даний регіон своїми силами, своїми озброєними, так би мовити, добровольцями і своєю технікою, то, можливо, містечка і села у сірій зоні почнуть займати вже агресори.
І тоді, звичайно, ОБСЄ швидше за все скаже, що знов-таки вони нічого не можуть тут вдіяти, бо порушення Мінських угод немає, тому що в Мінських угодах нічого про сіру зону не згадано. Палка о двох кінцях, як кажуть наші молодші брати росіяни, і меч має два леза, як відомо ще з часів давніх київських князів. Позитивний момент, проте, я б тут бачав би ось у чому. Я його бачав би в тому, що е, наші війська, наші силовики насправді можуть діяти наступально і без зайвого галасу. І вони можуть діставати якийсь певний результат. Е, знов таки військовики мали би, і краще за все, звичайно, не просто бійці, а краще за все офіцери від полковника і до генералів, мали би прокоментувати це докладніше. Чи маємо ми тут стратегічний виграш, чи маємо ми шанси закріпитись на наново зайнятих позиціях, чи дає це нам щось загалом у контексті тих же мінських переговорів, або навіть без них у цілому, і чи не ставиться під загрозу наших бійців, які там напередку зараз тримають ці наново зайняті позиції. Тут я не експерт і судити не берусь. Але от про що я беруся судити, це про те, що насправді надто мало, на жаль, в сьогоднішній Україні висвітлюються е, такі от речі, як е, навіть умовний, навіть, е, можливо, не стратегічний, а тактичний наступ наших військ і просування е, законної київської влади збройною силою на е, так звані народні, ви розумієте мій гумор, території. На жаль, коли сепаратисти просувалися до деяких населених пунктів лише для того, щоб їх втратити і покласти там купу своїх людей, це завжди подавалося як величезна перемога, в лапках, побєда, і російськими засобами масової інформації, і, звичайно, сепаратистськими агенціями. І кожна, кожна абсолютно новина, стаття, кожен коментар, кожна колонка в українських, власне, українських мас-медіа, які висвітлювали наші поразки і часто, не завжди, але часто, роздували їх до якогось неба, радо цитувалися ворожими засобами масової інформації, назвімо речі своїми іменами. Натомість, коли щось позитивне робиться нашими військами, і коли вони досягають якогось результату, нехай навіть проміжного, наші мас-медіа чомусь цього не висвітлюють або, як правило, висвітлюють, ну, я б сказав так, навіть не те, що обережно, а з неохотою.
Напевно, немає сенсу вводити прямо таки цензуру і військовий стан у засобах масової інформації. Але так само, напевно, імовірно, принаймні, мало б сенс все-таки показувати ті наші перемоги, які існують, і пояснювати, що це таке, що це означає і як це сталося. Бо в іншому випадку, знаєте, був такий прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров свого часу. От він говорив «припиніть скігліті», і з нього всі сміялись. А глобально він був правий. Не завжди треба скігліті. Іноді треба знати про те, що, от, наприклад, наш ворог зараз побіг жалітися в те саме О Б С Є, тому що українські військовики, українські силові органи здійснюють успішний наступ, якого нібито немає, але він є. Ну це ж приємно, чорт забирай.